Присідайте, будь ласка. Судове засідання у справі за заявою про відвід слідчого судді Боровкова в порядку частини першої пункту третього, четвертої, п'ятої статті сімдесят п'ятої К П К України оголошено відкритим. Судове засідання з'явились скаржник Гончарук Сергій Ігорович і його представник Бохнік Мирон Степанович. Значить, прошу, будь ласка, документи ваші. Дякую. Присідайте, будь ласка, прошу присідати. Гончарук Сергій Ігорович, будь ласка, назвіться.
нуль восьме десяте сімдесят четвертого року народження, Гончарук Сергій Ігорович, мешканець міста Львова, безробітний, змінив залізничного суду судді Іванюк Боровкова Дівича Бориславського Громилової.
Ні, ні, значить, ви давайте дату народження ще раз.
нуль восьме десяте сімдесят четвертого.
Місце праці?
Безробітний, я ж в місті Львові.
Безробітний. Проживаєте?
Дамаскинська тридцять.
тридцять. Значить, присідайте, будь ласка. Значить, прошу, будь ласка, Бохняк Мирон Степанович.
десяте десяте тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження, проживаю в місті Львові, Вернигори тридцять два, квартира один. Е, Громадський діяч, е, я помічник депутата Верховної Ради України. Дякую.
Адреса проживання?
Вернигори тридцять два, квартира один.
Є. Ясно, зрозуміло. Значить, справу розглядатиме Залізничний районний суд міста Львова в складі головуючого судді Іванюк при секретарі Зубрицькій. Чи є відводи до вказаного складу суду? Прошу.
Станом на зараз е, у нас є стійка, е, тверда недовіра до суддівської гілки влади, вона є визнана е, державою Україна, рішенням Конституційного суду, висновком Конституційного суду, також е, заявами президента і прем'єр-міністра. Станом на цю хвилину я е, не заявляю відводу, але при, при розгляді судом е, залишаю за собою це право вимагати виходу судді в нарадчу.
Угу. Зрозуміло. Присідайте.
З тих самих підстав я е, повністю солідарний і так само е, недовіра не може бути, а заява про відвід е, це право, яке можна використати до виходу судді в нарадчу, з чим і скористаємося у випадку потреби. Дякую.
Да, присідайте. Значить, Були вам вручені пам'ятки про права?
Вручені.
Прошу?
Вручені.
Вручені, так? Е, значить, е, в такому випадку, значить, суд оголошує скаргу, заяву про відвід, точніше, судді Боровкова.
Е, взагалі це право скаржник заявника.
Прошу, будь ласка, будь ласка.
Так, до Залізничного районного суду міста Львова, слідчому судді Боровкову Дмитру Олександровичу, справа номер чотириста шістдесят два дріб тридцять п'ять тридцять вісім дріб сімнадцять. Скаржник потерпілий Гончарук Сергій Ігорович. Значить, заява про відвід слідчого судді Боровкова Дмитра Олександровича в порядку частини першої пункту третьої, четвертої, п'ятого статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України. Залізничним районним судом міста Львова розглядається скарга від одинадцятого ава дві тисячі сімсот сімдесят сьомого року або нуль третього нуль восьмого сімнадцятого року, вхідний номер сімнадцять триста дев'яносто сім від нуль четвертого нуль восьмого сімнадцятого року до Залізничного районного суду міста Львова, потерпілого Гончарука в справі номер чотириста шістдесят два дріб тридцять п'ять п'ятдесят вісім дріб сімнадцять. При поданні даної скарги Гончарук і Бохняк заявили, що розгляд скарги здійснювали судді, в даному випадку окрім Боровкова, щоб розгляд скарги здійснювали судді, в даному випадку окрім Боровкова, через тверду та сформовану думку у явній відсутності безсторонності вказаного судді. Гончарук і Бохняк неодноразово встановили грубе порушення норм процесуального матеріального права, як у порушення грубого законодавства прийнятті завідомо неправосудного рішення у справі номер два дев'ятсот шістдесят дріб двадцять одинадцять від тридцятого нуль п'ятого одинадцятого року, так у справах номер чотириста шістдесят два дріб шістдесят вісім дев'яносто чотири дріб шістнадцять К, номер справи чотириста шістдесят два дріб один дріб сімнадцять, тобто після повернення з апеляційної інстанції справ не відбувався належний аргументований розподіл, суддя Боровков сам себе призначав головуючим у справу. Вказаний суддя тридцятого нуль п'ятого одинадцятого року, тридцятого дванадцятого шістнадцятого року, двадцять першого нуль шостого дві тисячі сімнадцятого року завідомо неправосудними рішенням позбавив Гончарука, заявника Бохняка, судового захисту, поставив перешкоду в доступі до правосуддя з підстав, не передбачених чинним законодавством України, порушення статті п'ятдесят п'ятої Конституції, статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Вказані завідомо неправосудні рішення професійного юриста Боровкова Дмитра Олександровича виказала його переконання щодо розгляду вказаної скарги, адже не може суддя з життєвим статусом приймати рішення не по закону чи двояко тлумачити закон. Гончарук і Бохняк переконані в наперед сформованому рішенні судді щодо розгляду вказаної скарги за завідомо неправосудними рішеннями від тридцятого п'ятого дві тисячі одинадцятого, тридцятого дванадцятого шістнадцятого року, двадцять першого шостого дві тисячі сімнадцятого та за вчиненим ним самопризначенням справи. Крім того, суддя допустив ряд інших грубих і умисних порушень процесуального права. Порушення статті триста сорок п'ятої Кримінального процесуального кодексу України Гончаруку Бохняку не надали письмової пам'ятки про права та обов'язки учасника кримінального процесу під розпис. Суддя Боровков Дмитро Олександрович, зловживаючи своїм посадовим становищем, вчиняє тиск на безробітну, несамостійну, безхарактерну, переведену суддю Ромілову.
Ен Ем, яка розглядає заяву про відвід слідчого судді Боровкова з метою продовження чинити переслідування та здійснювати геноцид влади, як це вчинив режим більшовиків Сталіна, особливо в тридцять другому — тридцять третьому роках до титульного народу України, для власного збагачення, ймовірно, для отримання збоченої насолоди від власного свавілля. Суддя Боровков через викладені порушення гарантованих Конституції України, статтею шостою Конвенції прав Бохняка, Гончарука, доповнюю, відхиляючись від тексту тут пропущено, порушив службові, порушив службові обов'язки, Кодекс суддівської етики, через те порушив присягу судді, тобто статтю п'ятдесят п'яту, п'ятдесят шосту, п'ятдесят сьому Закону про судоустрій і статус суддів, на моє переконання, є перевертнем у правовій питанні правосуддя в Залізничному районному суді міста Львова. За вказані порушення статтею сто шостою Закону України про судоустрій і статус суддів передбачені підстави дисциплінарної відповідальності судді, а саме за частиною першою. Суддю може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності у порядку дисциплінарного провадження з таких підстав. Пункт перший. Істотні порушення норм процесуального права при здійсненні правосуддя, пов'язані, зокрема, з відмовою в доступі до правосуддя з підстав, не передбачених законом. А це мало місце, про що я згадував вище. За прийняттям завідомо правосудного рішення Кримінального кодексу України передбачена відповідальність за статтею триста сімдесят п'ятою частиною першою, постановлена суддею, суддями завідомо неправосудного вироку, рішення, ухвали або постанови, карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на строк від двох до п'яти років. А за вчинення злочину з ознаками статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу України передбачена відповідальність позбавлення волі на строк від двох до п'яти. З викладеного допущені суддею Боровков порушення законодавства та Конституції України не залишають Гончаруку і Бохняку надії на прийняття суддею справедливого та законного рішення у справі номер шістдесят два, дріб тридцять п'ять, п'ятдесят вісім, дріб сімнадцять. <clears throat> Слідчий суддя Боровков зловживає правами через неприязнь, низький рівень юридичних знань, богохульство, порушив статтю п'ятдесят п'яту, п'ятдесят дев'яту Конституції, статтю шосту Конвенції, порушив статті сьому, восьму, дев'яту, п'ятдесят четверту, частину четверту, підпунктів один, два, три, чотири статті п'ятдесят п'ятої, п'ятдесят шостої, дев'яносто другої Закону України про судоустрій і статус суддів. Тим самим підриває авторитет Інституту, Інституту судочинства України, поплюжить ім'я України, однієї з небагатьох держав світу, яка заклала в основи державності визнання влади Бога, а відтак персональної відповідальності перед ним, тобто Богом. Далі покликання на статтю щодо цього питання в кіберпросторі. За викладених обставин я заявляю відвід судді Боровкову згідно частини першої пункту третьої, четвертої, п'ятої статті сімдесят п'ятої ка пе ка України, статті шостої Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, далі Конвенція. Конституція гарантує людині право на справедливий публічний розгляд справи безстороннім судом. Через зміст Конституції проводиться головна ідея, яка полягає у тому, що саме держава функціонує для людини, відповідає перед нею за свою діяльність. Досягнення максимальної ефективності такого функціонування Пов'язана із таким багатогранним явищем, як законність. Згідно з пунктом першим частини третьої статті сто двадцять дев'ятої Конституції України, законність визначається однією з основних засад судочинства. Пункт перший статті шостої «Право на справедливий судовий розгляд» Конвенції у відповідній частині передбачає: кожен, чиї права та свободи, визнані в цій конвенції, було порушено, має право на ефективний засіб юридичного захисту в національному органі, навіть якщо таке порушення було вчинено особою, які здійснює свої офіційні повноваження. Кожен при вирішенні питання щодо його цивільних прав та обов'язків має право на справедливий відкритий розгляд справи упродовж розумного строку на незалежним і безстороннім судом, встановленим законом, і не може бути позбавлений права на інформацію про час місця розгляду справи або штучно позбавлений процесуальних прав. Принципи статті шостої пункту першого Конвенції верховенства права та належне здійснення правосуддя є основоположними елементами права на справедливий суд. Відповідно до суб'єктивного критерію беруться до уваги особисті переконання та поведінка окремого судді. Тобто, чи виявляв суддя упередженість або безсторонність в даній справі, відповідно до об'єктивного критерію визначається серед інших аспектів, чи забезпечував суд як такий та його склад відсутність будь-яких сумнівів у його безсторонності. Вимога законності, яка випливає з конвенції, означає вимогу дотримання відповідних положень національного закону і принципу верховенства права, які держава Україна зобов'язалась дотримуватись, ратифікуючи конвенцію. Наявність сказаного визначається і тим, чи забезпечує суд умови, за яких були б неможливі сумніви його безсторонності. Як зазначено в рішенні Європейського суду з прав людини від дев'ятого одинадцятого дві тисячі шостого року у справі Глуха проти України, від двадцять восьмого десятого дев'яносто восьмого року у справі Штайн проти Швейцарії, це заява номер тридцять три дев'ять п'ять вісім дріб дев'ять шість, тощо важливим є питання є пита-, тощо важливим питанням є довіра і наявність безсторонності, яка визначається в тому числі й тим, чи забезпечує суд умови, за яких були б неможливі сумніви у його безсторонності. Ці висновки я вимагаю, в даному випадку ми вимагаємо, застосувати при розгляді даної заяви. При розгляді моєї заяви про відвід судді Боровкова вимагаю дотримуватись частини першої статті сімнадцятої Закону про України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини та застосування при розгляді даної справи Конвенції про захист прав людини та основних свобод і практику Європейського суду з прав людини як джерело права, а також висновків Європейського суду з прав людини про розгляд справи Духа проти України від дев'ятого одинадцятого дві тисячі шостого, Мішлен проти Швейцарії, Декубер проти Бельгії, Фарантелі та Санджело проти Італії, на підставі вище викладеного, керуючись частиною першою, пунктом третім, четвертим, п'ятим статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України, статті третій, п'ятій, восьмій, дев'ятій, дев'ятнадцятій, п'ятдесят п'ятій, шістдесят восьмій, дев'яносто другій, сто двадцять четвертій, сто двадцять дев'ятій Конституції України, статті шостої Конвенції про захист прав та основоположних свобод, заявляю відвід судді Залізничного районного суду міста Львова Боровкова, вимагаю його задовольнити.